тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер розв'язує Другу світову війну. За перші два роки нацисти та фашисти захоплюють багато територій. Що в цей час відбувається на Балканах та Близькому Сході, розкажемо просто зараз в історії простими словами. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Італія окуповує Албанію і з її території у жовтні тисяча дев'ятсот сорокового атакує Грецію. Однак греки витісняють італійців зі своєї землі і заходять в Албанію. Муссоліні ганьбиться і розуміє, що Греція йому не по зубах. Тоді на допомогу союзнику вирушає Гітлер. Аби дійти до Греції, нацисти приєднують до себе Болгарію і захоплюють Югославію. І в квітні тисяча дев'ятсот сорок першого разом з італійцями вриваються у Грецію. Греки не мають достатньо сил, аби самостійно їм протистояти. Їм на допомогу Велика Британія відправляє п'ятдесят вісім тисяч військових, пише National Army Museum. Однак, попри допомогу та хоробрий опір союзників, німецько-італійська навала виявляється сильнішою. Нападники швидко захоплюють південні міста Греції, а згодом і її столицю Афіни. У травні сорок першого німці влаштовують масований повітряно-десантний напад на грецький острів Крит. І після одинадцяти днів важких боїв окуповують весь острів. Союзники евакуюються. першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Греція падає. Тим часом загострюється ситуація в Північній Африці, а все через те, що звідти Велика Британія перекинула частину своїх військ на допомогу Греції. Королівські війська впевнено трималися в Африці, але коли частина з них пішла, почалися проблеми. Скориставшись ослабленістю англійської армії, італійські та німецькі загони забирають всі свої сили і двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року починають наступ проти британських військ у Лівії. Вони обходять стратегічне місто Тобрук і до тринадцятого квітня змушують британців відступити до Єгипту. У цей час у ворожій облозі в Тобруку залишається дев'ята австралійська дивізія, яка воювала в наземних і повітряних кампаніях на стороні союзників. В оточенні вони гідно тримаються протягом восьми місяців, з квітня по грудень тисяча дев'ятсот сорок першого. Тобрук вистояв і навіть став на шляху просування нацистів до Єгипту та Суецького каналу, пише Australian Government Department of Veterans Affairs.
Однак це ще не все. Порт не полишають у спокої, він кілька разів переходить з рук у руки і стає центром найтриваліших боїв у Північній Африці. Врешті британці остаточно відбивають Тобрук тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року, зазначає енциклопедія Британіка. Утім, паралельно з цим у Великої Британії з'являються нові проблеми, цього разу на Близькому Сході. Її союзник Ірак стає противником і схиляється до союзу нацистів і фашистів. В Іраку владу захоплює пронацистський прем'єр-міністр Рашид Алі і влаштовує в країні переворот. Це перериває повітряне та наземне сполучення Великобританії з Індією і шлях постачання нафти. Наприкінці травня британські війська вирушають до столиці Іраку. Рашид Алі в паніці тікає геть. Пробританський уряд повертається до влади наступного дня, пише бі бі сі. У травні тисяча дев'ятсот сорок першого колабораціоністський уряд Франції підписує угоду з Німеччиною, яка дозволяє їхнім союзникам користуватися базами у Лівані та Сирії. Велика Британія реагує й на це. восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року королівська армія вторгається в Сирію та Ліван. Попри важкі бої, одинадцятого липня французький пронацистський режим Віші капітулює, пише The National World War Two Museum. Що було далі у Другій світовій війні, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».